Незабутий герой в боях на сході України. Кіровоградщина вже втратила майже півсотні захисників. Один із них – старший солдат, радист радіогрупи 3-го окремого полку спецпризначення Олександр Кондаков. Він віддав своє життя, рятуючи людей. За подвиг 22-річного військового його рідним керівництво області та військового комісаріату вручили посмертну нагороду – орден за мужність третього ступеня. Подробиці в наступному сюжеті.
Олександр Кондаков завжди був ініціативним і зголошувався на ризиковані завдання одним з перших, розповідають колеги. Так сталося і в день, коли хлопець загинув.
Військова частина виконувала завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Під час проведення заходів антитерористичної операції він в добровольному порядку викликався захищати людей при перевозці в вертольоті. І там і загинув, виконуючи обов'язки снайпера.
У зоні АТО Олександр встиг відслужити 2 місяці. Загинув 24 червня. Цього дня сепаратисти збили гелікоптер Мі-8 з дев'ятьма військовослужбовцями, серед яких був і кіровоградець. Вручити нагороду батькам загиблого героя прийшли керівники області та військового комісаріату.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, постановляю у Збройних силах України нагородити орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Кондакова Олександра Володимировича посмертно.
Рідні загиблого ледь стримують сльози. Кажуть, їх син не боявся виконувати складні завдання. Коли в частині був лише один тепловізор, саме Олександр зголосився піти з ним у розвідку і виявив засідку.
Він видвинувся вперед, навіть більш далі, ніж бойове охранення там повинно ще ж бути. Я балакав з хлопцями, так, каже, це бачиш нас? Каже, аби не Саша, то, каже, нас тут і не було.
Мати героя вважає, він просто не міг вчинити інакше.
Не боявся нічого.
Воїн.
Воїн, да, одним словом, воїн. Даже ім'я ж захисник Олександр.
Маленький племінник Олександра до сих пір не знає, що сталося з його дядьком.
А що він робить? Так, Україну захищає, тобі казали.
Да, Україну захищає.
Посадовці дякують батькам за те, що виховали захисника.
Все українське суспільство, більше того, все людство зараз дякую вам за те, що ви такого сина виховали. Він герой.
На честь Олександра Кондакова в Кіровограді планують перейменувати одну з вулиць. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.